Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це основні властивості числових нерівностей. Розглянемо першу із них. Якщо А більше Б, а Б більше С, то А буде більше, ніж С. Наприклад, якщо сім у нас більше, ніж п'ять, а п'ять більше, ніж три, то сім більше, ніж три. Це логічно. Друга властивість. Якщо А більше Б, і С у нас будь-яке число, то А додати С буде більше, ніж Б додати С. Наприклад, якщо у нас сім більше п'яти, і нехай С у нас дорівнює два, то сім додати два буде більше, ніж п'ять додати два. дев'ять більше, ніж сім. Це працює як з додатнім, так і з від'ємним числом. Розглянемо третю властивість. Якщо А більше Б, а це у нас додатнє число, це більше за нуль, то добуток А на С буде більше, ніж Б на С. Якщо ж у нас А більше, ніж Б, а С у нас буде від'ємне число, то добуток А на С буде менше, ніж Б на С. Перевіримо. Якщо у нас С додатнє число, сім більше, ніж п'ять, С дорівнює два, то сім помножити на два буде більше, ніж п'ять помножити на два, тобто чотирнадцять буде більше, ніж десять. Якщо ж у нас буде це від'ємне число, дивіться, сім більше, ніж п'ять, нехай це у нас дорівнює мінус два, то сім помножити на мінус два і п'ять помножити на мінус два порівняємо, це буде мінус чотирнадцять, і тут буде мінус десять. Мінус десять лежить правіше від мінус чотирнадцяти, тому мінус десять буде більше. Ось таким чином застосовується третя властивість. Розглянемо ще й наслідок. Якщо у нас добуток А на Б більше нуля, це говорить про те, що А і Б або додатні, або два від'ємних числа. І А більше, ніж Б, то Одиниця на А буде менше, ніж одиниця на Б. Тобто, коли у нас А і Б знаходяться в чисельнику, то знак нерівності змінюється на протилежний. Ну, а зараз переходимо до розв'язування завдань. Відомо, нехай номер один, що у нас А більше шести. Чи є правильною нерівність? А більше чотирьох. Чи правильно це, чи неправильно? Ну, якщо у нас А більше шести, то ми можемо припустити, що А у нас дорівнює сім. сім більше, ніж чотири? Так, правильно. Друге, розглянемо таке. А більше або дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Ну, якщо у нас А приблизно ми собі взяли, нехай буде сім, то сім більше, ніж п'ять цілих дев'ять десятих. Виконується умова? Виконується. А третій. А більше, ніж, ніж сім. Ну, тут не виконується. Чому? Тому що у нас А може бути і шість цілих одна десята, не обов'язково А у нас ціле число буде. Да? Це ми просто собі представили, що нехай буде сім. Навіть якщо сім, то сім не може бути більше за сім. То це у нас буде нерівність неправильна. Розглянемо наступне завдання. Запишіть нерівність, яку отримуємо, якщо до обох частин нерівності мінус три менше, ніж чотири, додамо число п'ять, додамо число мінус два. Перше пишемо. У нас мінус три менше, ніж чотири. Додаємо число п'ять до обох частин нерівності. Мінус три додати п'ять менше буде, ніж чотири додати п'ять. При додаванні чи відніманні будь-якого з чисел, або додатнього, або від'ємного, то знак нерівності не змінюється. Мінус два так же само додамо. Це буде мінус три мінус два менше, ніж чотири мінус два. Якщо порахуємо, то дійсно ми отримаємо. Це буде у нас мінус два менше, ніж, ой, плюс два менше, ніж дев'ять. А тут буде мінус п'ять менше, ніж два. Друге. Від обох частин нерівності віднімемо число три. Мінус десять менше, ніж мінус шість, віднімемо число три. Це буде мінус десять мінус мінус три буде менше, ніж мінус шість мінус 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 три. Отримаємо мінус десять плюс три, це буде мінус сім, буде менше, ніж мінус шість плюс три, це буде мінус три. Число Ага, тут мінуси будемо вважати. Число, число мінус чотири віднімемо. Давайте тут візьмемо плюс чотири. Це буде мінус десять мінус чотири менше, ніж мінус шість мінус чотири. Мінус чотирнадцять менше, ніж мінус десять. Обидві частини нерівності помножимо на число п'ять. Третє. У нас нерівність сім більше, ніж мінус два. Коли ми домножаємо на додатнє число, то знак нерівності не змінюється. Саме це в цьому завданні треба показати, що сім помножити на п'ять буде більше, ніж мінус два помножити на п'ять. На мінус один. сім помножити на мінус один, коли ми помножаємо обидві частини нерівності на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Це буде мінус два помножити на мінус один. Перше та друге. І останнє четверте завдання. дванадцять менше, ніж вісімнадцять, поділимо на число шість. дванадцять поділити на шість ми ділимо на додатнє число, отже знак нерівності не змінюється, вісімнадцять на шість. Якщо ми ділимо на число від'ємне, то знак нерівності зміниться в протилежну сторону. дванадцять на мінус два буде більше, ніж вісімнадцять на мінус два. Ось таке завдання. Наступне завдання. Відомо, що B більше А, С менше А, D більше Б. Треба порівняти А і Д, Б та С. Для зручності порівняння даного виразу ми давайте з вами намалюємо координатну пряму. Б більше А. Це говорить про те, що Б лежить правіше, ніж А. Б, а тут десь буде у нас А. С менше А, отже, С лежить лівіше, ніж А. Д більше Б. Значить, Д у нас буде лежати правіше від Б. Ну, тепер порівнюємо. Буде більше те, яке лежить правіше. А та Д. Д у нас лежить правіше, ніж А, отже, робимо висновок, що Д більше, ніж А. Б та С. Б у нас правіше від С, отже, Б буде більше за С. Наступне завдання. Відомо, що А більше, ніж чотири. Порівняйте з нулем значення виразу. Коли у нас іде порівняння з нулем, то ми просто повинні визначити, як, який знак буде мати у нас вираз, плюс чи мінус. Якщо у нас А більше, ніж чотири, то ми можемо собі уявити, що нехай А у нас буде п'ять. п'ять більше, ніж чотири. Правильно? Правильно.
То ми продумуємо, якщо ми замість А підставимо п'ятірочку у перший вираз, то п'ять відняти три – це у нас буде два, правильно? А два більше, ніж нуль, більше за нуль. Ось ми порівняли з нулем. Якщо ми в другий приклад замість А підставимо п'ять, то це буде два відняти п'ять, це буде у нас яке число? Від'ємне, це буде мінус три. Це ми все в голові тримаємо, а мінус три менше за нуль. Третє. Якщо ми замість А підставимо в першу дужку п'ять, то це буде п'ять відняти три, це буде у нас число додатнє. п'ять відняти два – це також додатнє. Плюс помножити на плюс буде плюс, а додатнє число завжди більше за нуль. В четвертому п'ять відняти чотири – це буде плюс, п'ять відняти два – це буде плюс три, три відняти п'ять – це буде мінус. Тому плюс на плюс і поділити на мінус – це буде число від'ємне, тобто менше за нуль. І в останній підставляємо. один відняти п'ять – це буде від'ємне число, але зверніть увагу, у нас тут квадрат. Квадрат знищує мінус. Яке б ви сюди число замість А не підставили, все одно ця дужка у нас буде додатньою, бо квадрат завжди додатнє число. В другу дужку підставляємо чотири відняти п'ять, це буде число від'ємне. Плюс помножити на мінус, це буде число від'ємне. Наступне завдання. Нам відомо, що А більше Б. Порівняйте А плюс дев'ять, Б плюс дев'ять. Коли ми до обох частин нерівності додаємо якесь число або віднімаємо, то знак нерівності не змінюється, тому знак зберігається. В другому ми також віднімаємо одне й те ж саме число, то знак нерівності зберігається. Але зверніть увагу, у нас А та Б поміняли місцями. Треба бути уважним, тому тут знак буде ось такий. В третьому домножили і ліву, і праву частину на додатнє число. Якщо на додатнє, то знак не змінюється. А от в четвертому, бачите, домножили на мінус один. Тому знак нерівності зміниться, коли ми домножаємо на від'ємне число. Ще раз давайте. Якщо ми додаємо або віднімаємо одне й те ж саме число до лівої і правої частини нерівності, то знак зберігається. Якщо помножаємо на додатнє число, зберігається. Але якщо ми помножаємо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. В п'ятому знову-таки домножено на від'ємне число, але b та а нам поміняли місцями, тому у нас, якщо було а більше b, то у нас а стане менше b.
Ось так. Поміняли. А та Б у нас в шостому поділили на додатнє число, отже знак нерівності не змінюється. Додатнє число. В сьомому. Тут у нас відняли три, ви бачите, і домножили А та Б на додатнє число. Коли ми віднімаємо три або додаємо будь-яке число, знак не змінюється. Коли ми домножаємо на додатнє число, знак не змінюється. Отже, знак у нас зберігається там, де А вираз буде, той буде більше. А от у восьмому, бачите, ми додали п'ять, але домножили на від'ємне число. Коли домножаємо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Розглянемо наступне завдання. Відомо, що А більше Б. Розташуйте в порядку спадання числа А додати сім, Б відняти три, А додати чотири, Б відняти два та Б. Я вам пропоную для цього розв'язання цього завдання намалювати координатну пряму. А більше Б. А буде правіше, ніж Б. Тоді у нас буде А ось тут, а Б у нас буде десь тут. А додати сім. Ну, А додати сім буде знаходитись десь тут. А додати сім. Б відняти три. Було маленьке, ще й відняли три, значить Б відняти три буде ось тут. А додати чотири буде знаходитись між А та А додати сім. Б відняти два буде знаходитись між Б відняти три та Б. Б відняти два. А тепер ми можемо записати всі оці числа в порядку спадання від найменшого до найбільшого. О, навпаки, від найбільшого до найменшого. Найбільше це в нас А додати сім, на другому місці А додати чотири, А у нас немає ось тут в ряді чисел, тому А ми не беремо, потім іде Б, потім Б відняти два та Б відняти три. Наступне завдання. Відомо, що А менше, ніж Б. Треба порівняти. Якщо у нас А менше Б, і ми від А в першому завданні віднімаємо п'ять, то розуміємо, що цей вираз буде ще менше, ніж А. Б у нас більше, ніж А, і ми до Б додаємо шість, і ще більше воно стає. То, звісно ж таки, Б плюс шість буде е, більше, ніж А. А от в третьому ми ж не знаємо, чому А у нас дорівнює. Тому в третьому ми не можемо точно визначити знак, тому що в нас тут йде додавання, додати три і відняти два. Тут складно визначити, який вираз буде більше або менше, тому тут ми не можемо поставити знак. Розглянемо наступне завдання. Порівняйте числа А та нуль, якщо. Тут треба уважно подивитися. Дивіться, у нас сім помножити на А менше, ніж вісім помножити на А. Щоб порівняти, ми повинні порівняти коефіцієнти або числа, які стоять біля А. Порівнюємо сім менше за вісім.
Це правильно ж, сім менше за вісім. Якщо у нас ось тут знаки співпадають менше та менше, то а у нас буде більше за нуль, буде додатнє число. В другому а на два менше, ніж а на три. Ми порівнюємо одну другу та одну третю. Одна друга буде більше, ніж одна третя. Знаки дивляться в різні сторони. Отже, у нас а буде менше за нуль. В третьому мінус шість а та мінус вісім а. Порівнюємо, тут більше стоїть знак, мінус шість та мінус вісім. Мінус шість більше, ніж мінус вісім, тому що стоїть правіше від мінус восьми. Знак співпав, отже, робимо висновок, що у нас а більше за нуль. Бачите, знаки в одну сторону дивляться, значить буде більше за нуль. Якщо в різні сторони, як в другому завданні, бачите, знак менше та більше, тоді а буде менше за нуль. І четвертий, мінус нуль цілих дві сотих а більше, ніж мінус нуль цілих дві десятих а. Порівнюємо числові значення. Мінус нуль цілих дві сотих та мінус нуль цілих дві десятих. Дві сотих буде ближче до нуля, буде більше, ніж нуль цілих дві десятих. Отже, робимо висновок, знаки у нас співпали, отже, а у нас буде більше за нуль. І останнє завдання. Нам відомо, що а більше, ніж мінус два, треба довести, що сім а додати десять більше, ніж мінус чотири. Давайте подивимося, що ж у нас відбулося за а. А ми помножили на сім, тому ми помножаємо на сім, от пишемо сім а, помножили ліву частину на сім, отже, ми повинні праву частину помножити на сім, то мінус два помножити на сім. сім а буде більше, ніж мінус чотирнадцять. А тепер далі дивіться. сім а додати десять. Ми додали до лівої частини десять. Додаємо сім а додати десять. Так як ми до лівої частини додали десять, значить і до правої також додаємо десять. Це буде мінус чотирнадцять додати десять. Тобто ми маємо сім а додати десять більше, ніж мінус чотири. Ось таким чином ми довели нерівність. Друге розглянемо. У нас іде мінус шість а. Мінус шість ми домножили нашу нерівність, тобто нашу а на мінус шість. Коли ми домножаємо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. І значить мінус два ми також повинні домножити на мінус шість. Мінус шість помножити на мінус два. Мінус шість а буде менше, ніж дванадцять. А тепер ми до лівої і правої частини повинні ще додати мінус три. Мінус шість а мінус три буде менше, ніж дванадцять мінус три.
Мінус шість а мінус три буде менше, ніж дев'ять. Але ми знаємо, що дев'ять менше десяти. Отже, також у нас нерівність доведена. На цьому наше заняття завершується. Бажаю вам успіхів і гарних оцінок!